Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо продавати воду і рятувати весь світ. Походу, ми попали в якісь країни Африки чи що, щось типу такого. Давай вообще подивимося, що в нас тут. А, у нас тут вообще в натурі Африка. І ти знаєш, в щось подібне я вроді як уже грався. Походу, да. Я тобі кажу, що да. Так, я беру якісь хімікати. <laughs> Чисто уран несу, ти представляєш? Так, кладу сюди уран. Тепер я з цих хімікатів щось варю. У нас виходить якась фіолетова жижа чи розова. З неї я роблю банку, набираю воду, тепер це миска. І ще раз щось з ним роблю, і в нас, походу, є тепер. О, я б це не пив. Радіоактивна вода. Радіоактивна вода, ніхто не хоче. О, спасибо. Спасибо, 5 баксів за радіоактивну воду. Тепер у мене є перший працівник. Ну, чуваки, не знаю, радіоактивна вода це, звісно, не дуже хорошо. Не дуже хорошо, це вообще погано. Не надо <laughs> її пити. Абсолютно не надо. Бо, знаєш, коли п'єш таку радіоактивну воду, то може вирости ще одне око або ще один ніс. Чорт його знає. Краще з цим, знаєш, не балуватись, тому що це все-таки такі речі, які краще не вживати. Типу, радіоактивна вода, ну і в баню. Ну, ми цим займаємося, тому що це наш бізнес. Ми продаємо в Африці таку воду, тому що іншої тут немає. <laughs> Що, в принципі, дуже погано, но нічого з цим не зробиш. Ой, да, звісно. Це, блін, серйозно. Ну ладно, що поробиш? Давай брати цю хіміковану, всякі хімікати і пробувати щось з ним робити. У нас, по ідеї, зараз 10 баксів має зібратися для того, щоб ми ще одного пацанчика, так сказати, на роботу взяли. Так, а ну, о, 15 баксів. Хорошо, по 5 баксів за водичку мені дають. Це, в принципі, непогано. Давай нам другого працівника. Я би, звісно, хотів чувачка, який цей. О, це безкоштовна якась штука. Я би хотів чувака, який би носив йому цю всю хімікати, тому що я не сильно хочу з ними, знаєш, торкатися, оце все, тому що, ну, якщо від тої води може й біда якась случиться, так від таких хімікатів, ну, нічого хорошого точно не трапиться, знаєш. Ну, третій працівник буде коштувати аж 15 доларів. Це мені треба ще дві води, як мінімум. Тому давай бистренько їх ще доробимо і попробуємо, ну, крутіше все зробити собі так. Беремо. Так, у нас є радіоактивна вода. Це не дуже хорошо, що вона в нас є, але хай вона буде. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай Найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. І за ще ми оцю штуку можемо прокачати за воду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стільки всього. Так, ладно. Ще одного працівника. Хорошо. І ще мені дали 100 баксів за те, що я туторіал пройшов чотенько. Пасивні гроші. Я прочитав, що тут пасивні гроші, значить, я буду брати такого чувака і ще одного воркера. Все. У мене тепер є всі працівники. Restocker, це, походу, цей чувак, який буде носити хімікати. Якщо я не помиляюся, ну давай попробуємо. Все, що мені треба, це все на все трохи води. А у мене вже 47 баксів із-за того, що цей пацан ще приносить бабло. Так, давай комусь впаримо цю радіоактивну воду. Не хочу я її вже торкатися. Restocker, іди сюди. Все, він носить. Фу, хорошо. Чотенько. Тепер по факту я не буду торкатись хімікатів, я буду тільки збирати воду. Я сподіваюся, що далі ми зможемо дойти до якихось таких моментів, де, ти знаєш, не треба буде, коротше, хіміковану воду продавати, а можна буде продавати якусь хорошу воду. Бо поки що багато що ми все-таки тут не можемо, так сказати, відкрити. Тому що, ну, далі ось апгрейдер 1500, якийсь агент 400 баксів, декорація 20 води. Коротше, там, йо-моє, ось unlock second floor. Наступний поверх 2700 води треба продати. Я в шоці, у мене тільки 9. Як мені продати 2700? Обалдеть, тачка проїхала, всі повипадали. Ладно, на тобі бистренько. Напийся води та й лягай спати. Бо після неї краще взагалі нічого не робити, крім того, як спати. Так, пацики щось тут роблять, носять, ну це, якщо чесно, не серйозні гроші, взагалі не серйозні. Угу. Ну хорошо, будемо поки що розносити воду. Більше варіантів у мене особо немає. Так, home, shop, invite, ребітхи тут ще є. Ціна води плюс 30%, worker швидкість плюс 20%, 1 мільярд. Фух, да, 1 мільярд. Це серйозно. Це капець як серйозно. Ну, пацки, бач, стоять, вони щось. Цей пацан довго носить. Надо йому допомогти чуть-чуть. Отако. Та й воно, по ідеї, буде швидше. Поїхали. Ще три води радіоактивної. Тут даже смайлик такий, знаєш, не самий хороший. Ну давай впаримо комусь. 94 долара. Мені по факту перше, що я зможу купити, це оцього агента за 400. Ой-ой-ой, ну це, звісно, да. Особо сильно і не назбираєш бабла на цій воді хімікатні. Цікаво, чи я можу взяти два хімікати? Ні, я можу взяти тільки один слот під матеріали, потім, по ідеї, ми зможемо це прокачати, якщо я не помиляюсь. Ну, окей. У мене є 17 води, я, правда, коли купляв тоді за 5 щось, я не побачив, чи у мене пропала вода чи ні, чи вона лишається. Ну, зараз у мене є 21, ми за 20 можемо купити декор. І у нас осталась наша вода. Хорошо, це круто. Значить, на 37 ми можемо купити ще якусь двіжуху. Ну, <clears throat> час у мене буде 24, пацани. І зараз ми щось попробуємо зробити. Х2 швидкість. О, ми невидимці продали. Хорошо, класний скінчик, ти знаєш, невидимий. Да, 400 баксів, блін, йо-майо, сидимо на цій воді, тусимося, крутимося і ні чорта не можемо зробити. Ну, що поробиш? Комп у мене вообще ноль, хоча в мене є чувак за компом, він приносить якесь бабло, ну дуже мало, дуже мало. Ладненько, давай ще занесемо комусь 4 води.
На, все, 20 баксів, спасибо. Спасибо за 20 баксів. 20 баксів на дорозі не валяються. Ну, в нашому випадку то валяються, грубо кажучи, тому що ми із хімікатів якихось, яких у нас в нескінченній кількості, і вони тупо не закінчуються, ми їх просто ходимо і продаємо. І в нас нема абсолютно ніяких проблем з цим. Ладно, три води, погнали. Три води, три води. Ось я тобі впарим. <laughs> Що, дивись, не обісрись, пацан, так бігаєш. <laughs> Ну тебе в баню. Так, носимо хімікати, допомагаємо нашим пацанам. На бо що то довго. І, блін, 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 37. Коротше, мені ще довгенько фармити, особливо на 400 доларів. Я сподіваюся, то якась штука буде приносити мені прибуток, тому що якщо я 400 баксів в нікуди просто діну, то це буде, звісно, біда бідова. Ну а поки що що? Поки що просто носимо ці хімікати, особо не паримося. А там буде видно. Там далі буде все видно. Так, ще три води, поїхав. Так, тобі на. Ось там вообще в магазині, дивись, які всього. У нього магазин, по суті, такий, як у мене, ну, розміром. Тільки в нього тут йо-майо, що далі відкрито. І він оцю за 400 не купляв. Він її не купляв, він пішов далі. Що він тут відкрив? Блін, чорт його знає, що він там відкрив. Вообще непонятно, що він там пооткривав. У мене тут такого всього нема. Він відкрив оцю стіну. Expand. 40 води надо. А ну. Пішли, щас попробуємо відкрити. Може, за 400 баксів та двіжуха мені особо й не надо? М? Так, 40 води. Ой-ой-ой, хорошо. Так, тебе теж відкриємо. Угу. Мені треба конвейер 2. Оця штука. Мені треба працівник. Працівник. Ой-ой-ой, я вообще без бабла. Ладно, прийдеться опять хімікати носити. Такі, більше того скажу, прийдеться ще й самому робити, але тут, по ідеї, у нас уже буде не просто вода. Вона буде не радіоактивна вода, вона буде якась інша. І вона, скоріш за все, буде більше коштувати. Ну, я в те сильно сподіваюсь, давай провіримо. Так. Ну, диви. Миска вроді вже друга. Нормальна вода! Таку вже даже пити можна, прикинь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ну, скільки вона коштує одненька? Блін, то машина. 41 бакс за одну воду. Вау! Так, ці 7 на продаж погнали. Походу, двіжуха в нас пішла помаленьку. 36 баксів. У нас уже 180, надо прокачуватись далі. Надо конкретно жорстко. 150 баксів працівник. А цей сік 200. Ой-ой-ой. А тут то вообще, ти поняв? Тут 400 буде баксів коштувати чувак, який буде носити воду. Ну, точніше, не воду, а хімікати. Да, це серйозно. Ну, всі стоять, ніхто нічого не робить, бо нема четвертого працівника. А бабла то в нас нема. Ну, що поробиш? Буду я цим працівником. Нічого особо з цього не зробиш. Мені по факту все одно треба ще нормально, так сказати, баблішка, щоб прокачати працівника, щоб уже гроші хоча б, ну, йшли, так сказати. Бо поки що прийдеться мені ще, йо-моє, скільки поносити. Поносити і поносити і поносити. Тут ще ай-яй-яй, скільки носи. Ну що, в Африці воду продаємо, з хімікатів робимо. А що? А що робить? А що робить? Нормальну воду, давай сюди. Давай сюди ще обичну. А, я не можу дві сразу носити. Окей. Значить, нормально, кому? Давай тобі, тебе тільки що збили 166 баксів. Обалдеть. Так, хорошо. 7 радіоактивної води. Ну, ця, звісно, не буде 166 баксів коштувати. Ця буде коштувати 36 всього на всього. 36 води. Всього то на всього. Ладно, працівник номер 4. Давай сюди його.
І поїхали. Носим хімікати, тому що теперки зато у нас бізнес помаленьку, потихеньку налагоджується, налажується, і все в нас буде хорошо. Так, дві водички поки що маловато, тут ніхто у нас не спить. Ні, супер. Носим далі хімікати. Більше особо нам нічого робити. Звісно, було би хорошо воду продати, але її ще мало. Мені ще поки не вистачить 400 баксів отримати. Так що поки що ще потусуємося, подивимося, що ми ще можемо прокачати. 90 води, блін, 900. Ну да, багато, багато поки що. Давай цьому поможемо чуть-чуть. Бо цьому, бач, далеко бігати, він не встигає. І у них простойка є. А ці теж щас стояти будуть, бо я вже не ношу ні чорта. Ну давай щас. Ну тут бігати менше, так що простойки, по ідеї, не має бути. Простой нам не потрібен. Так, щас 10 пляшок буде, підемо продамо, по ідеї буде 400 баксів. Поїхали. По ідеї буде 400 баксів. Ну я не впевнений. Вроді як має бути 410. Хоча, можливо, і ні. Давай попробуємо. 416. Вау. Оце хорошо. Оце я розумію. Можна йти купляти працівника. Наймати на роботу мужичка, який буде все це робити. Маркерет. Що значить маркерет? Чорт його знає. Ну, працівник уже є. Зараз він буде носити. І по ідеї у нас все буде, слава Богу. Да? Бо тут ще один маркер 2,5 тисячі, а цей 150 доларів. Ну давай купимо його за 150 доларів, все одно нам більше нічого робити. Апгрейди ще 1,5 тисячі баксів коштують. Ну це, напевно, наступне, що нам придеться купити. Наступне, на що нам придеться нафармити. 126 доларів мені дало. Хоча. Давай цю штуку. О, це якраз чувак, який бабло заробляє. Значить, тут теж буде такий чувак, який коштує 2,5 тисячі. Блін, багатенько. Багатенько, але він буде приносити бабло. О, ще один за 300 баксів маркерет. А це мені надо. А це мені надо. Так, хорошо, тут 16 води є, пішли. 17 даже радіоактивної води. Жесть, 89 доларів. Ай, не хватає, не хватає баблішка. Ну хорошо, давай тут пройдемо. Візьмемо ось оце і 7 води. Хочу цього чувачка купити, хай приносить бабло. Що ж, просто так чи що? Я агента цього хочу подивитись, що ж то таке. Тож не декор якийсь, то іменно агент. Так, 294 долара. Блін, агента би купив, ну маркер. Цю тему куплю. О, хай фармить. Хай фармить. 100 води є, можу декор купити. Хорошо, хорошо. Чотенько. Нормальний дріпс. Пішли нормальної води ще продамо, може агента нафармлю. А тут 4 тільки, блін, маловато. Маловато. Так, 126 хватає. File climb. Так, пожди. Мені до 137 баксів, типу, щоб до тебе прийти. Чи що, я не можу поняти. Чи що він буде робити? Ну, він. 0 хітсів у мене. Так, пожди. 137 в мене, блін, 131. Не хватає. Ладно. Давай щас попробую тут підібрати. Бо чорт я пойме, що це за пацан. Що це такий за пацан? Так, водичка нормальна, кому нормальної води, кому не хімічної, а хорошої. Ось тримай. Цікаво даже, яка наступна буде. А ну, and the road, get. Пожди, може мені треба когось бити, типа, тут? Чи може мені треба, щоб мене машина збила? Куди у мене 416 баксів? Откуда у мене стільки бабла? 437. Блін, машина! Машина звідти їде. Надо ще, щоб вона мене збила. А ну. Звідки вона буде їхати? Оно, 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 оно. А ну. О, збила. Так, а ну пішли тепер. Пішли, подивлюсь. Що мені бабла дасть? Чи ні? А ну.
Все, 130. А, в натурі! Прикинь, за те, що та машина збиває, і бабла дає. Обалдеть. Так, ладно, цей expand мені не хватає. Давай води щас продамо краще. Це, звісно, хорошо, коли тебе вода збиває, ну. Коли тебе машина збиває. <laughs> Це, знаєш, страховка. Застраховка, так сказати, за страховочку. Ну окей. Коли виходиш на дорогу, тако можна і лутати, поняв? Непогані гроші, так сказати. <laughs> Так, ми можемо цю штуку прокачати. Опа. IShowSpeed 75 євро. Ще чувачок. Так, ready to computer. А ну. Я тут можу самому щось зробити? О, все, комп'ютер працює, окей. Конвейер 1500 баксів. О, 1500 доларів конвейер. Обалдеть, це дорого. Це дуже дорого, пацани. Жесть, тут далі вже пішло. Капець як дорого. Так, ладно, пішли воду візьмемо. Воду зараз треба продати 14 нормальної води. Це, в принципі, бабла хорошо. Того вони і бабло получають. Всі стоять на дорогах, ти поняв? Де там машина? О, я пішов сюди. Все, хорошо, живу. Давай сюди гроші мені. 137 баксів, нормально. А хорошо, 1700 у мене є. Я можу апгрейдерс якийсь прокачати. Ой-ой-ой-ой-ой. А, ось о. Макс матеріали буде не 2, а 4. Максимальна вода не 60, а 80. Worker speed можна за 5 комп'ютерів зроблено. А ось у мене тільки перший доробився. І ось я можу далі вже працювати, поняв з ним? Ось така тут валюта. Тепер у мене є два. Угу, я поняв. Ну, по факту, толкове це worker speed, або максимальна вода. Ну, коротше, тут особо. Ну, типа, нема оцього, щоб чувак носив більше, поняв? Бо він ось один носить, і все, вони всі стоять. Толку немає їх прокачувати. Бо він носить мало. Є толк прокачати з 60 на 80, ну, не знаю, типу. Як варіант, да, жесть. І конвейер не куплю, бо бабла нема. Так, а якийсь auto water, пасивна вода. 1000 стоїть, жесть. Коротше, тут ще має прокачуватись і прокачуватись, але на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеус, який продає воду в Африці. Всім пока-пока.